Зараз Покровська міська територіальна громада є форпостом в захисті нашої країни. Але, на жаль, майже кожного дня ворог нещадно знищує інфраструктуру нашої громади. Так, за період повномасштабного вторгнення вже майже знищено всю критичну інфраструктуру та понад 90% житлового фонду. Але ми тримаємося, ми віримо в перемогу і думаємо про відновлення. Мене звати Олег Фролов, я є начальником управління стратегічного планування зовнішніх зв'язків та комунікацій Покровської МВА, яке є відповідальним за стратегічне планування Покровській громаді. Я також очолюю робочу групу з розробки стратегії відновлення Покровської міської територіальної громади. Львів Урбан Форум є видатною подією для тих, хто дивиться у майбутнє і будує тяглість. Це захід світового рівня. Будучи постійним учасником, я завжди надихався новими ідеями від провідних архітекторів-урбаністів з різних країн світу. Цей форум також є чудовим майданчиком для спілкування та обміну досвідом з колегами з інших громад України. Я полюбляю вечірній Львів. Мені подобається львівська кава. Дякую Львівській міській раді за організацію цього заходу та дуже сподіваюсь на зустріч у Львові.